Ви готові до цієї розмови? І я, скоріше за все, також. Люди, які кажуть, мені не потрібна граматика, мені тільки розмова. Ви собі як це уявляєте? Практика, вона, безперечно, супер важлива. Але як можна вивчити мову, не розуміючи, як там слова в реченні поскладати, як там закінчення до цих слів дібрати і так далі. Можна завчити якісь слова, якісь вирази і вміти їх використати в певних ситуаціях, але приходить момент, коли ці слова треба якось переставити в реченні, дібрати інші закінчення. Ну і тоді мову завжди найкраще вчити в комплексі, тобто граматика плюс розмова. Немає сенсу сидіти вчити якісь правила і не розмовляти, але теж немає сенсу розмовляти і не розуміти, чому там таке закінчення ми поставили, а чому там ми так сказали, а чому так. Немає сенсу. Якщо ви хочете звучати правильно, ну то без граматики, ну, на жаль чи на щастя, не обійтись. А якщо ви хочете розмовляти без граматики, то для цього вам курс не потрібен. Можна просто навчитися якихось слів, рандомно поскладати їх в речення, дібрати ті закінчення, які, на ваш погляд, правильні. І от вам розмова без граматики.